Ісус ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастеріє крячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же тут. Марія му мати прекрасно співає. І Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пасти плячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосиф старенький кулише дитятко, люляй, же, люляй, мале отрочатко. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, плоти бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же тут, і ми несвіно к ньому прибігаємо, Рожденому Богу хвалу, честь свідаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вів стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє плячуть, плоти Бога бачуть же, тут, тут же, тут же тут. Же, тут, же, тут.